Всім гарного дня! Я сьогодні до вас знов з помідорами. Сьогодні я їх буду маринувати в 1,5 літрових баночках. Помідорки в мене будуть з болгарським перчиком. Вони в мене вже всі, все підготовлено. Перчик я порізала, цибульку порізала, помила, все помила, помила петрушечку, порізала часничок. Для маринаду ми візьмемо цукор, сіль, духмяний перець горошком і чорний горошок. І оцет. Водичку я вже поставила кип'ятитися. Отже, будемо наповнювати наші баночки. Отже, у баночку вперед кладемо петрушку. Ось так поставлю, щоб було видно. Петрушка, цибулька. Цибулька нарізана товстенько. Чесничок. У мене він великі зубці, тому він в мене порізаний, ну, десь приблизно на банку два зубця. Перчик. В довільному порядку, кому як подобається. Додаємо наші помідорки. Я помідорки з шпажками не проколюю, тому що в мене помідори де барао тут в основному, вони тонкошкірі і я боюсь, що вони порозлазяться. Ось так ми їх притрусимо. Додаємо знов петрушечки пару гілячок. Додаємо знов цибульки кілечками. Тікає. Додаємо знов чесничка, перчик. І знов помідори. І так шарами накладаємо. Вони так гарно втрушуються. Знов петрушечка.
Цибулька, часничок, перчик і зверху помідорки знов. Так, тут не влазить, ось в мене є така довгенька. Гарно. Притрусили їх. Ну, сильно не набивати, не прижимати банка, щоб помідори там плотно одне до одного не прилягали так сильно, бо вони потріскаються. Все. І наповнюємо всі наші баночки. Баночки вже наповнені і заливаємо їх кип'ятком. Я під банку поставлю ніж, тому що буду швидко заливати кип'ятком, і щоб вона не тріснула. От. До верха заливаємо, ножика забираємо, наливаємо ще водички і накриваємо стерильною кришечкою. Все, продовжуємо процедуру з усіма баночками. Залила я помідорки. У мене каструлька на 3 літра води. То цієї водички мені хватило для запарювання на 5 1,5-літрових баночок. Ще он там поставила літру долити оту шосту. Вот. Очікуємо 15 хвилин. Ви поки що, будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент YouTube, поставте вподобаєчку і будемо з вами варити маринад. Наші помідорки вже пропарились, повертаємо водичку назад до кастрюльки.
Виливаємо все. І так з усіма баночками. Воду злили, кришечками понакривали. Все варимо маринад. Воду для маринада доводимо до кипіння. Ну, ще сюди потрібно додати трошки водички, десь з пів літра, щоб було рівно 3 літра. От, бо так трошки менше виходить. Поки маринад наш закипає, ми додамо сюди у баночки одразу по 1,5 столових ложки оцету. Так, і трошечки, небагато ще. Ну, десь ось так. Небагато. Бо у нас тут йде 4 ложки сахару на маринад. То щоб воно трошки гострішеньке було. І так з усіма баночками. Оцет 9%. Все. Закипів наш маринад майбутній. Відправляємо сюди 3 столових ложки. Такий він не дуже велика горочка, сіль морська, 3 столових ложки. І 12 ложок сахара я вже тут перерахувала, щоб цукру, щоб я не рахувала вам тут. Перемішуємо. Додаємо лаврове листя, трошки перця горошком і духмяний перчик горошком. Все. І 5 хвилин маринад у нас прокипить. Наш маринад закипів. Знімаємо кришечки і вливаємо маринадик.
До верха. Все, закрили кришечкою гарно. Затягнули. Перевернемо, подивимося, чи не тече. Все. Ніде не пузириться. Все гарно закаталось. Баночку лишаємо в перевернутому вигляді, ставимо на стола чи на підлогу і накриваємо рушничком. Наші томатики готові. Я їх накрию рушничком. Стояти вони будуть до завтра. А завтра я їх перенесу в кладовку, у мене кладовка на балконі. Всім вам бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і до зустрічі! До побачення, на все добре, гарного дня!